Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська бездротова вулична камера, модель якої ви бачите на екрані. Подивимося, що в комплекті і як працює. Посилання на неї залишу в описі під відео. В комплекті інструкція англійською, дюбеля, саморізи для кріплення, а також шпилька, щоб скидати на заводські налаштування, блок живлення і сама камера. Хоч написано, що вона вулична, я не впевнений, що вона добре захищена від вологи. Краще ставити її так, щоб на неї не потрапляв дощ. Спереду навколо об'єктива стоять чотири світлодіоди для підсвітки і чотири ультрафіолетові світлодіоди для нічного режиму. Є мікрофон та динамік, через неї можна щось сказати. Давайте подивимось, як вона підключається.
Please configure camera by A P hotspot or scanning code.
Працювати вона може тільки від Wi-Fi два і чотири гігагерци. Пристрій, до якого ви її підключаєте, теж має бути в тій самій мережі. Встановити потрібний застосунок можна, відсканувавши кю ар-код в інструкції або знайшовши його по назві. Далі треба зареєструватися. Якщо підключатися без реєстрації, то камера працюватиме лише в режимі Hotspot. Телефон підключатиметься до неї напряму замість точки доступу Wi-Fi. Натискаємо «Додати пристрій», «Розумна камера», «Відсканувати код, щоб додати». Далі вводимо пароль до Wi-Fi. І ось цей код пред'являємо камері.
Please wait for Wi-Fi connecting. Please wait for internet connecting. Internet connected. Welcome to use cloud camera.
Готово, можна користуватися. Детально всі налаштування показувати не буду, подивимось основні можливості. Тут нам пропонують купити аж за шістдесят баксів місце в хмарному сховищі. Дякую, самі користуйтесь.
Прийшло сповіщення, що виявлено людину. Прикольно. З заводу вона налаштована виявляти рух і слідкувати за ним. Як бачите, справляється з цим непогано. Запис відео може робити або на платну хмару, або на microSD карту, або на пристрій, на який вона транслює зображення, телефон в даному випадку. В налаштуваннях також можна ввімкнути, щоб вона піднімала тривогу, коли виявляє рух. Утримуючи кнопку мікрофона, можна щось сказати через динамік камери.
Раз, раз. Раз, раз. Раз, два, раз, два.
Звісно, можна вручну повертати її в будь-яку сторону. З цікавого можна робити пресети положення камери. Ось, наприклад, я повернув її в іншу сторону і, просто натиснувши на пресет, вона повертається в те саме положення. Можна поділитися камерою з іншою людиною. Для цього в налаштуваннях натискаємо «Поділитися пристроєм». І тут можна це зробити через кю ар-код, відправити посилання через ес ем ес або на емейл. Також можна налаштувати рівень доступу до камери, тільки перегляд чи і контроль і тому подібне. Відправив собі на емейл, прийшло ось таке сповіщення, яке пропонує скачати застосунок. Щоб керувати камерою з комп'ютера, треба зайти на сайт, який вказаний в інструкції. Авторизуюсь і готово. Тут доступні всі ті самі функції, що і з телефону. Єдине, що чомусь скріншоти не працюють, просто чорний екран. Але мені здається, це вина Google Chrome. Посилання на камеру залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!